Ясла з маленьким Ісусом, фігури Діви Марії, Йосифа та трьох царів, а над ними всіма височіє велика вифлеємська зірка. У Палаці Потоцьких розмістили унікальний солом'яний вертеп. Ідея зробити шопку з сіна належить директорці Надвірнянської художньої школи Жанні Боднаренко. Втілили її в реальність вчителі та вихованці ще чотири роки тому. Організатори виставки кажуть, композиція унікальна, адже на Прикарпатті вона є єдиною в такій величині. Висота фігур сягає від сорока сантиметрів до чотирьох метрів та вага від трьох до сімдесяти кілограмів.
Ідея створення цього вертепу була, що Ісус в всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Все розпочиналося з дуже маленьких фігурок самої Марії, Ісусика. І з кожним роком це все збільшувалося, збільшувалося, збільшувалося кількість фігур. Матеріал досить крихкий, потребує постійного догляду, доробків.
Кожна скульптура в вертепі зроблена за особливою технікою. З процесом створення таких виробів знайома й художниця Ольга Мельник.
Створюється дуже просто.
Жінка каже, першочергово створюється ескіз, далі скручується сіно та обмотується нитками.
Береться звичайний, як кажуть, по пропорції це є основа всього, краси.
Загалом витратили аж чотириста кілограмів сіна, двадцять кілограмів соломи та два п'ятдесятиметрові мотки ниток.
От. І тому, якщо вони поєднуються ще із... Береться звичайний, як кажуть, патичок, в народі говорять, обгортається сіном і скручуємо звичайними нитками, такими, щоб вони нівелювалися у формі з цим матеріалом, основним матеріалом, сіном. Далі створюється за пропорціями, створюється одночасно каркас цієї фігури. Потім обкручуємо це соломою, виставляємо або на клей виставляємо П В А. І далі закручується з нитками.
Доповнили різдвяний вертеп солом'яні ікони, які власноруч створила художниця Галина Різничук. Наразі у творчому доробку майстрині налічується близько сотні робіт, всі виконані в техніці аплікації з соломи. Це захоплення, каже жінка, прийшло до неї випадково. Спершу почала створювати картини з релігійною тематикою, а згодом перейшла на пейзажі та портрети.
Спостерігаючи за роботою сина Василя, який малював фарбами, пензликом, накладав мазочок за мазочком, так само я намагалася відтворити ікону мазочок за мазочком солом'ям, соломкою за допомогою звичайного канцелярського ножика, соломки випресованої на Д В П, за допомогою клею П В А.
Зануритися в неповторну атмосферну свята можна буде до кінця січня на території Палацу Потоцьких. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.